Ось така піч-камін "Затишок" на 8 кВт. В неї велике скло термостійке, система чисте скло, піддув на скло йде, щоб воно одразу копотю не забивалося. Шамотована топка, чавунний колосник, топка в глибину 30 см, дрова влазять, шибер на ній ось такий є, і додатково ще на виході димоход з неповним перекриттям. Подвійна така наборна конфорочка, можна їсти зварити. В верхній частині відбійник стоїть, щоб одразу все в трубу не вилітало. Зольничок, місце під дрова, на дверцятах ущільнювач, конвекційні канали з трьох боків. Пофарбована вона жаротривкою фарбою, яка витримує до 700 градусів Цельсію.